двадцятого вересня в Ужгороді стартує п'ятий Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль, присвячений темі гір, екології та туризму. Анонсували організатори у прес-центрі Закарпатської ОВА. Цьогоріч у межах фестивалю покажуть тридцять повних та короткометражних стрічок з України, Чехії та Франції, а також короткі метри різних жанрів з понад п'ятнадцяти країн світу. У програмі показ чотирьох українських фільмів, відзнятих у Карпатах, зазначає директор кінофестивалю Дмитро Гришко.
Це фільм «Відкриття Бартка» Володимира Бакума, це фільм «Доля чи воля Маруся» закарпатського режисера В'ячеслава Бігуна з Тячева. І також два короткометражні фільми Марисі Лесі Дяк. І ще особливістю кінофестиваля цього року є фокус на інклюзивності. У нас будуть два фільми, присвячені людям з інвалідністю. Це повнометражний фільм з Франції «На своїх двох» режисера Луї Ламбера і короткометражний фільм «Дві ноги вдвічі легше» режисера Тамари Суса з США. Ну і крім того, традиційно у нас будуть лекції, майстер-класи на тему кіно, туризму.
Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль – подія, яка сприяє культурному розвитку кіномистецтва та популяризації українського кіно в умовах війни, зауважує режисер В'ячеслав Єгоров.
Я, як голова Закарпатської фільмкомісії, точно знаю, що культурний напрямок, а саме кіно, потрібно розвивати, тому що кіновиробництво, на жаль, в Україні в зв'язку з війною скоротилося. В той час, а споживання мультимедійного продукту в населення потреба все ж таки є. В тому числі це стосується і людей, які знаходяться зараз за кордоном, наші співвітчизники, яким потрібно, щоб українське кіно створювалося і просувалося. Кінофестиваль – це якраз як один з інструментів для популяризації кіно.
Завершиться фестиваль двадцять другого вересня. За традицією, шляхом визначення глядацьких симпатій та за участі відомих кінокритиків визначать і фільми-переможці, розповів Дмитро Гришко.
Минулого року у нас було окреме журі. Цього року ми вирішили зробити тільки призи глядацьких симпатій, але в нас буде окремі нагороди від Спілки кінокритиків України. Приїдуть три члени журі, кінокритики, які будуть оцінювати і самі давати нагороди тому чи іншому фільму. Це таке буде статуетка, де гільзи одна на одній будуть. Така якби постамент із гільзами у вигляді гір.
І це якби сенс буде в тому, що ці гори гільз нас захищають зараз і дають нам можливість проводити взагалі кінофестиваль.
Цьогоріч фестиваль присвячений допомозі українській армії. Під час показу фільмів волонтери руху підтримки закарпатських військових збиратимуть кошти на дрони. Вхід на фестиваль безкоштовний. Вечірні кінопокази відбуватимуться на сцені обласного театру «Ляльок Бавка». Ознайомитися з афішою кінофестивалю можна на офіційній сторінці у Фейсбук.